У квітні наші армійці потопили найрозпіареніший і найзахищеніший системами П П О сакральний символ Чорноморського флоту Росії – ракетний крейсер «Москву».
Москва просто втоплена, її немає, от і все.
Це була філігранна операція нашої армії, яка фактично не мала флоту, і найдорожча втрата ворога. Форбс оцінив корабель у сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. На дно наші хлопці відправили репутацію В М С Росії.
Вони ж думали, що у нас, що у нас немає військово-морських сил.
Це був перший випадок знищення флагмана з часів Другої світової війни.
Цей факт війде в історію морських сражень, який буде вивчати в навчальних закладах багатьох флотів.
сто двадцятиметрову «Москву» ми атакували двома «Нептунами», ракетами, які фактично стали на озброєння Зе Ес У лише цьогоріч у січні. Наші хлопці з блискавичною швидкістю освоюють нове. Це і дивує, і захоплює світ. Армійці майстерно приборкують усе – від гармат до складних та сучасних хаймерсів і систем П П О «Ірісів». Ось так усе починалося у лютому.
Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль летит.
А так для ворога закінчилося в червні.
Наш і завжди буде, буде нашим.
Головні ролі при звільненні Зміїного були в артилерії, авіації та байрактарів.
Сколько давно он ушел, тут за нами уже следует этот байрактар стрелять.
Понад тиждень Зе Ес У вибивали росіян з острова, накриваючи щільним вогнем. Щоб дістати ворога за п'ятдесят кілометрів від берега, наші перетворили арт-установку на плавучу батарею, розмістили САУ на баржі, створили цифрове поле бою. Водночас оператор Байрактара перебував за сотні кілометрів від української Богдани, яка за його коригуванням знищувала росіян на Зміїному. Зе Ес У креативили не лише під час звільнення острова. Наші додумалися вдало пристосувати американські сучасні високошвидкісні протирадіолокаційні ракети до старих вітчизняних винищувачів. Це унікально. Українське військо стало найбільш креативною армією світу.